Всім привіт! Приготуємо глазур для паски, яка не тріскає і не липне, неймовірно смачна і швидко готується. Почнемо приготування. Беремо 1,5 чайних ложки желатину і заливаємо 3 столовими ложками води. Все перемішуємо і залишаємо набухати. Беремо каструльку і всипаємо 300 г цукрової пудри. До пудри додаємо 6 столових ложок води, все перемішуємо і ставимо на плиту. Також можна додати пару капель лимонного соку. Варити потрібно на маленькому вогні, до тих пір, поки маса не закипить. Як тільки маса закипіла, додаємо желатин і все ретельно перемішуємо. Далі переливаємо в глибокий посуд і починаємо збивати спочатку на маленьких обертах міксера, поступово збільшуючи до великих. При збиванні маса біліє і збільшується в об'ємі. Чим довше збиваєш, тим маса стає густіша. Ось така гарна і густа глазурь у нас виходить. Ну що ж, перейдемо до прикрашання паски. Її можна занурити в глазурь, а можна намастити ложкою. Сильно багато не намащуйте, бо буде стікати. Така глазурь виходить глянцева і швидко підсихає. Далі декоруємо по своєму бажанню. Я посипаю посипкою. Я ще вирішила додати харчовий барвник і зробити глазурь такого ніжно-рожевого кольору. З такої кількості глазурі можна прикрасити 12 пасочок діаметром 11 см. Обов'язково спробуйте приготувати таку глазурь. Вона, коли висохне, як зефірка, не липне і не тріскає, дуже смачна. Всім смачного і до нових зустрічей!